Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Про допомогу військовим говорив Сергій Кузьменко на засіданні виконкому. Педагоги п'ятнадцяти шкіл долучилися до вже традиційної спартакіади. В Олександрії на пожежі загинуло дві людини. Олександрія продовжує підтримувати військових. Загалом йдеться про двадцять сім мільйонів коштом бюджету, також допомагають благодійники, повідомив на засіданні виконкому Сергій Кузьменко. Серед прийнятих рішень – передача гуманітарної допомоги до центрів компактного проживання переселенців, тарифи на платні медичні послуги, квартирні питання громадян, які потребують покращення житлових умов, питання оренди та приватизації.
Майже двадцять сім мільйонів гривень загалом виділили в Олександрії на підтримку сил оборони. Стільки громада виділила з бюджету. Повідомив Сергій Кузьменко і про шість мільйонів допомоги, яку надав благодійний фонд «Турбота».
Тільки за останній місяць ми придбали три дрона «Мавіка», в тому числі із нічною навігацією. Ми купували все те, що хлопці просили, в тому числі і транспорт, в тому числі і ремонтували автотранспорт, який був необхідний. Тому <clears throat> велика робота проводиться.
На черзі дня наразі питання початку опалювального сезону. Готовність мер оцінив як стовідсоткову. Ліміти газу є, система перевірена. Ще один мільйон з бюджету пропонують депутатам виділити на оплату транспортування газу. А з початком опалювального сезону не поспішають. Є можливість зекономити завдяки теплій погоді.
Ми не бачимо погодних умов, які б відповідали тому, щоб розпочати опалювальний сезон. Ну, відверто, сьогодні на дворі двадцять градусів тепла. Тому планували розпочати на цьому тижні, але попередньо ухвалили рішення і початок опалювального сезону переносимо на початок наступного тижня. Ми порадилися із Теплокомуненерго, порадилися із старшими будинками, із головами О С Б Б. Ну і є така позиція, що якщо є можливість заощадити кошти олександрійців, чого б не скористуватися такою нагодою.
Сергій Кузьменко повідомив про відкриття поліцейської станції в Звенигородці та одразу анонсував облаштування такого осередку для поліціянта і в селищі Олександрійському.
Я вважаю, що це хороша справа. Нам залишилося відповідну станцію облаштувати на селищі Олександрійському.
Якщо буде така можливість, то в наступному році закінчимо цю програму і всі старостинські округи будуть мати своїх поліцейських громади. І програма по реформі поліції в нашій громаді, в місті Олександрії, фактично буде завершена.
Найближчим часом розпочнуться роботи з реконструкції відділення інтенсивної терапії у дитячій лікарні. Понад два мільйони гривень на цю справу виділять також сусідні з Олександрійської громади. На засіданні вже традиційно майже двадцять рішень – це надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Члени виконкому затвердили угоду про передачу коштів на проведення санації ліцею номер сімнадцять та мультипрофільного ліцею. Йдеться про вісімдесят вісім мільйонів, які отримує наша громада. Програма загальнодержавна. Має Олександрія нагоду також отримати грантові кошти на ремонт житла для переселенців. Одне із рішень на засіданні стосувалося цього питання. Прийняли рішення і про передачу гуманітарної допомоги від міжнародних організацій до місць компактного проживання переселенців. Видали ордер на однокімнатну квартиру сину загиблого військового. Також поставили на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, серед них інвалід війни та учасники бойових дій. Затвердили також передавальний акт для завершення процесу злиття районної лікарні з центральною міською. Зростуть тарифи на платні медичні послуги, що надаються ка пе «Міська стоматологічна поліклініка». Затвердили на засіданні і нові тарифи на платні послуги для дитячої лікарні.
Активно розпочали осінні канікули вчителі навчальних закладів громади. п'ятнадцять спортивних колективів взяли участь у традиційній спартакіаді, яка проходила в мультипрофільному ліцеї. Змагалися в майстерності гри в дартс, волейбол, настільний теніс та бадмінтон. Захід мав благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. На відкритті спартакіади була і наша знімальна група.
Освітяни з Олександрійської громади вже втретє взяли участь у щорічній спартакіаді серед вчителів закладів освіти. Змагання проходили у мультипрофільному ліцеї під час осінніх канікул. Учасники грали на чотирьох локаціях.
Сьогодні присутні е, у нас із сімнадцяти закладів п'ятнадцять. п'ятнадцять команд виставляється. От, види спорту, види спорту волейбол, змішана команда, бадмінтон, змішана команда, настільний теніс парний теж і дартс. Чотири види спорту. Починаємо з дартсу, бадмінтону і настільного тенісу, а потім будуть змагання з волейболу.
Після обов'язкової загальної розминки команди приступили до гри. Деякі учасники демонстрували свою витривалість, швидкість та влучність одразу у декількох видах спорту.
Команда наша складається з дванадцяти осіб. Це вчителі і е, трудового навчання, і образотворчого мистецтва, і практичний психолог, і фахівець публічних закупівель. Тобто ми об'єднали весь колектив для того, щоб взяти участь вже втретє, взяти участь в даному заході на підтримку Збройних сил України, тому що без них дійсно нам буде дуже складно і навчатися, і працювати. Особисто я беру участь в двох видах спорту – це бадмінтон і волейбол.
Подібні фізкультурно-спортивні заходи не тільки підтримують азарт до перемоги, але й об'єднують у дружньому спілкуванні всю освітянську родину. Ми поцікавились, як вболівальники підтримували гравців своєї спортивної команди.
Я у змаганнях участі ще не брала, я завжди в групі підтримки, і сьогодні ми будемо активно підтримувати нашу команду. Для цього ми приготували плакати, один із них так тримати. І завжди наш колегіум відзначається неабиякою підтримкою своєї команди, тому ми обов'язково переможемо. Наша команда активна, наша команда спортивна, наша команда завзята і, звичайно, досить позитивно налаштована.
Спартакіада також мала і благодійну мету. Під час змагань збирались кошти на підтримку Збройних сил України.
В Олександрії на пожежі загинуло двоє людей. Пожежа сталася в одній з квартир п'ятиповерхівки на площі Покровській в понеділок, тридцятого жовтня. Деталі подій прокоментували рятувальники та медики. В Олександрії на пожежі загинуло дві людини. Пожежа сталася в квартирі на останньому поверсі однієї з п'яти поверхівок, розташованих на площі Покровській. На виклик прибули рятувальники, задіяно було зо два десятки одиниць особового складу.
тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, орієнтовно о тринадцятій годині тридцять чотири хвилини, на диспетчерський пульт надійшло повідомлення про пожежу квартири на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку на площі Покровській. На місце було одразу відправлено сім одиниць техніки та шістнадцять чоловік особового складу. Провівши розвідку, було виявлено громадян, які перебували в тій квартирі, двоє з яких загинули на місці, а двох вдалося врятувати та передати до карети швидкої допомоги. Полум'ям було огорнуто майже всю квартиру, знищені меблі, домашні речі і всі речі, які були в даній квартирі. Серед загиблих була жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження та чоловік тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження.
Загибла жінка була з інвалідністю першої групи. А ось про стан ще двох мешканців квартири, яких винесли на вулицю рятувальники, розповіли медики екстреної медичної допомоги.
Рятувальники дістали чоловіка приблизно п'ятдесяти років і запевнили, що іще в квартирі є люди. Запрошено додатково іще дві бригади екстреної медичної допомоги. Другою дістали жінку приблизно сімдесяти років. У них діагностовані отруєння чадним газом, надана екстрена медична допомога та постраждали ушпиталені в центральну міську лікарню.
Зараз обоє перебувають на лікуванні у міській лікарні. На цьому випуск новин завершено. Бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна.